Вітаю вас на черговому випуску проєкту «Потрібна книга в потрібний час». Проєкту, в якому ми знайомимо вас з літературою, яка, на думку фахівців з ментального здоров'я, може допомогти нам пережити ці нелегкі часи. Сьогодні до нас завітала психодіагностка, психолог, психологиня Іванна Сірак.
Дякую дуже. Дякую за запрошення і дякую за можливість сьогодні долучитися до такого вашого великого проєкту. Це добра справа для того, щоб допомагати людям у цей непростий час сфокусуватися на чомусь. І дякую вам за можливість ще раз звернути увагу на літературу, яка дійсно деколи міняє свідомість.
Дякую, що ви погодилися і прийшли до нас. <laughs> На який у вас напружений графік, і ви виділили час. Дуже рада.
Дякую.
Яку книжку ви сьогодні запропонуєте нашим глядачам?
Ви знаєте, коли стало питання, яку книгу обрати для того, аби запропонувати людям дещо, звернути увагу на дещо знайоме, але по-іншому, я довго вагалася, тому що є багато мотивуючої літератури, яка, в принципі, могла би зараз служити підтримкою десь, підказкою десь. Але кожна книга, вона, це є бачення автора, вона скеровує людину у напрямку, в якому дивиться автор. Тобто якогось такого особливого польоту фантазії при прочитанні книги, яка мотивує, можливо, зараз і потрібно, але це не в розвиток власної думки, так би мовити. І моя увага впала на книгу Льюїса Керролла, всім відома Аліса, яка буквально ламає мозок. Тобто її перечитувала я зараз перед ефіром буквально. Я попросила дочку її прочитати, вона швидко здалася, <laughs> мушу визнати. Я попросила кілька слів сказати чоловікові про цю книгу. І, знаєте, вони підтвердили мою теорію про те, що книга, вона насправді просто дозволяє людині настільки роззосередитися з своєї проблеми, настільки відволіктися, настільки переключитися на слова автора для того, аби зрозуміти, уловити, що він хоче донести, що людина при цьому розслаблюється. Тобто, якщо мотивуюча книга, вона зосереджує, сфокусовує нашу увагу на певному, вона дозволяє нам аналізувати свою проблему, вносити її в сторінки книги, тобто рефлексувати, чому в мене так, чому не так.
Цікавий ефект.
У цій книзі абсолютно все відсутнє. Тобто це цікава, незрозуміла казка, котра нас переносить у світ такої деколи магії сну, і ти розумієш, що може трапитися все, що завгодно, це абсолютно не пояснювано, і це десь залишає можливість людині для шматочка дива у житті.
І дуже цікавим було те, що багато моментів, от Льюіс Керролл, він як математик дивився на цю всю історію. Тобто, незважаючи на те, що сюжет абсолютно просто нереальний і неймовірний, він ставив багато конкретних, чітких запитань, які ми насправді в житті собі навіть не ставимо. Ми просто рухаємося за течією, не розуміючи, що є вибір. Наприклад, було кілька фраз таких, які стосувалися моментів, коли Аліса мала вибрати собі зріст. І її спитали, а якого ти хочеш бути зросту?
Угу.
Вона каже, а мені байдуже, ну тоді тобі підходить такий, який є. І переносячи оцей момент на життя, наприклад, з точки зору психології на життя людей, можна зрозуміти, що коли нас питають, що ти хочеш змінити, ну будь-що, аби не це, але що? Що конкретно? Значить, тобі підходить так, як є, раз ти не розумієш, куди ти йдеш.
Я тепер, да. Я згадала, коли запитала Алісу, да, куди ти хочеш потрапити? Будь-куди. Ну тоді можеш ти будь-якою дорогою.
Будь-якою дорогою, так.
Так, там така ситуація.
Ми часто це в житті використовуємо. Ми часто це використовуємо по відношенню до надважливих питань, з котрими стикаємося.
Угу.
Тому що це означає взяти на себе відповідальність, прийняти вибір, я хочу бути такого зросту, я хочу дійти тією дорогою, це прийняти вибір. Тобто варто звернути увагу, що коли ми не розуміємо, чого хочемо, ми ота маленька Аліса, тих 7 років, здається, так, котра стоїть перед вибором і не розуміє, їй байдуже, вона в країні мрій, вона десь без чіткого курсу, тобто так з нею відбуваються дива, більшість з них є небезпечними, так якби ми розглядали це з точки зору, наприклад, реальності.
Угу.
Але якби задуматися, що дійсно я хочу, наприклад, знайти вихід, от якби вона поставила так питання, напевно, їй би його показали. Так.
Угу.
Тобто, але для цього треба зробити крок, для цього треба прийняти рішення, що я хочу зробити, знайти вихід, наприклад. І книга така дуже-дуже багатогранна і ні на що не схожа. От.
Ну, а мені сподобались там такі ситуації, коли Аліса якось усвідомлювала правила, за якою там відбувалася певна гра, і вона вміла з цієї гри виходити.
Угу.
Наприклад, як коли ця королева, що робила всім голови, так? І вона сказала, ви просто карти, і вийшла з гри.
Угу.
Або коли вони там, вона їхала, пам'ятаєте, всі їй там казали, що треба стільки заплатити, це стільки коштує. А вона каже, я просто не хочу з вами їхати цим потягом. <laughs> Тобто вона дуже знала вийти з гри.
Вийти з гри, і це також класно перейняти у своє життя. Тобто будь-яка наша історія, будь-яка наша комунікація з іншими людьми – це свого роду гра.
Так чи інакше, ми граємо за чиїмись правилами.
Треба ще їх усвідомити, щоб вийти з тієї гри.
Правильно, але у нас завжди є всередині індикатор незручності. От коли нам некомфортно, коли ми розуміємо, що через якусь грубу силу, через те, аби наступити на свої кордони, на свої внутрішні моральні принципи, ми мусимо щось робити, бо так нам наказали, то це вже є дзвінок для того, аби задуматися, чи дійсно я граю за своїми правилами. Тому що у кожній книзі описано історія. Так само у людини описана історія її життя, на якій в неї є свій ресурс. І коли вона свою історію присвячує справам інших, тобто коли вона свою історію присвячує тому, аби не йти за своєю метою, от, наприклад, чи не досліджувати себе і так далі, вона втрачає свій ресурс. І так само от Аліса в книзі, вона могла просто вийти з гри. Вона показала, що це легко зробити одною фразою, одним простим словом. Ще мені дуже сподобався такий момент, коли вона падала в той колодязь і ставила там різні питання. І фраза просто, на мою думку, геніальна. Яка різниця, що ти відповіш, спереду назад поставиш питання чи ззаду наперед, якщо ти не знаєш відповіді. Тобто, і тут також у житті часто буває, що з якого боку не постав запитання, якщо ти на нього відповіді не знаєш, воно для тебе пустий звук. Тобто, відповідно, у цьому запитанні не буде критися потреба, куди я маю йти, що я хочу.
То це виходить неправильне запитання.
Неправильне, я взагалі не знаю, чи існують неправильні запитання. Будь-що, що себе людина питає, це її стимул до розвитку. Значить, вона хоче знайти відповідь, значить, у неї ще такого, можливо, не було ніколи, і це її новий досвід. Отак само і Аліса, вона сказала, з любого боку постав запитання, поки ти щось не зробиш для того, аби його дослідити, воно не має сенсу, воно не має відповіді.
Через досвід все, так?
Через досвід, так. Ну і досвід, звісно, у нас буває різний. Аліса нам показувала, що і різні історії, і різні так змінні якісь моменти швидкозмінні трапляються, і тиск інших так персонажів на неї чи на інших учасників, які в книзі фігурували.
Саме герцогиня, яка все знецінювала, так? <laughs> Бачила я такі гори, порівняно з якими це пустеля.
Так, і
Так?
ну, в житті насправді так само десь буває.
Такі персонажі зустрічаються.
Так, і десь показати, як ця комунікація вибудувалася, так, між Алісою і такою людиною, так, між Алісою і тою ж королевою, між Алісою і капелюшником, умовно, чи з чеширським котом, чи з гусеницею, котра так само їй там багато чого цікавого пояснила. Коли я читала передумову написання книги про те, що, ну, ким був Льюіс Керролл, так, як він створював свої казки на ходу для маленьких дівчат, так, дітей його друзів. Я зрозуміла, що він насправді хотів їм якраз оце й показати, що дивися, це королева, наприклад, може бути ота тітонька через дорогу, можливо, чи ще хтось, хто тобі в житті зустрінеться, і як ти будеш з ними комунікувати, як ти можеш вийти з гри, як ти можеш сказати, ну це неправильне питання, яка різниця, що я відповім, там, чи я не хочу з вами їхати, чи ще щось.
Угу.
Ну, тобто він вчив цих маленьких дітей, але разом з тим ми зараз вчимося через його книгу, що так також буває, і це можливо, і це є правда, ну, в нашій реальності, тобто так само, як в реальності Аліси. Тому книга насправді дуже глибока, на мою думку, і незважаючи на те, що вона така ламаюча мозок, вона дуже незвична, в ній є багато цінності.
Я так і згадала про цю гусінь, ви сказали, що <laughs> це вона каже, що ця дівчинка, ти тепер така, а потім будеш ще якась.
Так.
Ну, гусінь, зрозуміла, стане лялечкою, а потім метеликом. А ти якою станеш? Та? Тобто він якось каже, що ми не постійно одні й ті самі, ми змінюємося. Тому що у нас є такі стереотипи, от, наприклад, про людину. Людина змінюється, а ми її так от сприймаємо, як, да.
Як колись. Це як ефект першого враження, те, що називається. Так, що перше враження змінити не можна.
Да.
Ну, насправді, це дуже таке твердження, котре не дозволяє помилятися, але в першу чергу собі. Тобто ми прагнемо всі якоїсь ідеальності в своєму житті, ми прагнемо відповідати якимось чиїмось очікуванням, котрі в нас заклали. І дуже дивно, і дуже неприємно, коли насправді ми знайомимося з людиною в стані, ну, скажімо так, її лялечки, а не метелика. Так? Коли в неї якісь проблеми є, коли в неї щось трапилося. І замість того, аби розібратися, чи так є завжди, чи це правдива картина, чи, можливо, людина інакша, ми ставимо кліше зазвичай.
Так, це не просто, да.
Більшість із нас ставить ярлик, і потім цей ярлик змінити, на жаль, дуже важко. Так само десь і тут, так, гусінь, котра була завжди гусінню, вона розуміла, що наступним її кроком буде дещо інше, і яка різниця, як її бачить зараз Аліса, тобто, чи якийсь інший персонаж книги.
Так.
Тому це було також таке дуже показове. І ще там було багато смішних елементів. Ну, настільки смішних і простих, котрі ми так само в житті десь не помічаємо, але вони є. Це, наприклад, коли гусінь навіть сказала, що давай ти хочеш змінити свій ріст, то відкуси з якогось краю шапочки. Аліса, вона ж кругла, звідки відкусити, так? І десь так само у нас буває, що ніби наш вихід із ситуації у нас прямо перед очима, але він, ну, для нас якийсь неочевидний. Тобто шапочка кругла, де у неї кінці, так і у нас.
Угу.
Ну, потрібно розібратися, що Немає безвихідних варіантів, так, якщо ми, ну, прийняли рішення вийти з ситуації, то ми можемо це зробити таким чи іншим чином. І це також десь стимулюючий, ну, момент у книзі.
Угу.
Власне.
Надихаючий так. Що вона з таких різних пригод вийшла, ну, живою неушкодженою.
Так. Так.
Подорослішавши, напевно, правда?
Подорослішавшою. І також цікаво був момент, коли вона себе порівнювала з дівчатами своїми однокласничами чи подругами, <laughs> коли вона розмірковувала над тим, я ця дівчинка, чи ця, чи я залишилася собою Алісою.
Ага.
Тобто це теж був такий один із моментів, коли розумієш, що хотів би, можливо, в якийсь момент бути на когось схожим, але насправді унікальний такий, який є. І от Аліса так само пояснювала, так, що ні, напевно, таки я це я, бо та дівчинка така, а та така, а я зараз не така, я така зовсім інакша. І,
Що я можу і вчиняти по-різному. Вона подумала, якщо я так вчиняю, значить це вже не я.
значить, така.
<laughs> Так.
Так, але це класна рефлексія насправді.
Але
От я щось роблю, відчуваю, що це щось не моє, це зараз я, чи це зараз досвід тих людей, котрі мене оточують, чи це зараз...
так глибоко.
В житті у нас так відбувається. Ми дуже часто рухаємося шаблонно. Наприклад, так як повторюємо сценарій своїх батьків, наприклад, це є дуже поширена психологічна історія.
Угу.
Так? Повторюємо те, що нам колись про нас говорили близькі, дорослі, котрим ми довіряли. Так? Ми переймаємо цей опит, досвід, ми його накопичуємо на себе, ніби одяг, так? Одягаємо, і ми з ним разом йдемо.
Угу.
Зручно, незручно, тисне, не тисне, але зрештою ми звикаємо до цього і несемо його далі, накопичуючи на себе ще додаткові чиїсь осудження, вимоги, прагнення відповідати стандартам і так далі, і так далі. Це повністю все суспільство побудовано на таких моментах контролю один одного, шляхом чого? Шляхом нав'язування власної думки.
Це зупинитись, сказати собі, чи я, чи це я.
І чи я? Отак просто, як Аліса, це я?
Да? Чи це я.
Ні, це Мері там, чи як було звати дівчинку, але зрештою вона відділила себе від цієї дівчинки. Тобто ні, почекай, це не я так роблю зазвичай, я зазвичай так не роблю, це робить вона, окей, це вона.
Угу.
Так у нашому житті, це я так роблю, чи це хто в мені так, чий голос в моїй голові умовно це проговорив.
Зараз звучить, так?
Так. Тому, якщо її розбирати по шматочках, цю книгу, Вона дуже смачна, я навіть так би сказала, бо кожен якийсь окремий епізод, він про щось говорить. Тобто ця книга написана розумною людиною.
Декілька шарів, так? Можна заглиблюватися, заглиблюватися.
Заглиблюватися і заглиблюватися. І більше того, вона досить багато інтерпретаційна. Тобто, з якого питання до неї не підійти, там є такі універсальні ключики, котрі, в принципі, підходять до будь-чого. І якщо їх для себе, вийняти і взяти, от як ми сьогодні, да, витягли кілька таких основних елементів, ними можна взагалі по житті керуватися для того, аби зберегти своє ментальне здоров'я, свою цілісність, вивчити себе зрештою, зрозуміти, що світ є світ, а я є я, і я в цьому світі як елемент, а не як змішана частина чогось.
Угу. Угу.
Тобто, і от такий індивідуалізм – це не про нарцисизм якийсь всередині себе, це не про те, аби уникнути інших людей, так, чи інших зв'язків, це про те, аби відділити добре від поганого і зрозуміти, що моє. От десь так і тут, тому що будь-яка думка, навіть думка тієї ж королеви нав'язувала страх іншим, так?
Угу.
Страх провокував дурні вчинки, абсолютно незрозумілі. І, власне, якби Аліса так само перейняла цей страх, вона би стала просто одною з рядових карт в цій грі.
Так.
Але вона вийшла з того. Тобто ми також, люди, мусимо розуміти, що ми часто беремо участь в чиїхось іграх. І нам важливо вийти, зазвичай не усвідомлюючи.
Навіть не усвідомлюючи цього. Так.
І тільки внутрішні принципи нам допомагають розуміти, що я на своєму місці чи не на своєму, мені окей чи не окей, як це має виглядати. І ці фільтри, вони є обов'язковими, для нас в житті, я так вважаю, і це чисто з точки зору саме психології людей.
Угу. Дякую, дуже глибоко, цікаво, і я впевнена, що тепер багато хто звернеться до цієї книги.
Я сподіваюся, навіть якщо відпочити, так, навіть просто переключити свій мозок, відпочити.
Навіть щоб просто відпочити.
І це така, я вам скажу, десь мемотехніка, <laughs> не побоюся цього слова, тому що для того, аби зв'язати ліво і право, зв'язати початок сторінки з її закінченням і перейти на наступну, зрозуміти, що там взагалі відбувається, це треба так склеїти оці пазлики один до одного, там виявити десь, можливо, якусь дедукцію або забрати дедукцію, відпустити ситуацію. Ну, взагалі, таке тренування мозку для того, аби просто побачити те, чого не можна побачити в житті. От просто зовсім-зовсім інший світ, такий ні на що не схожий. Це навіть не кубик Рубика, <laughs> це щось зовсім інакше. З різних таких символів, з різних картин і з різних глибоких сенсів.
<laughs> Дякую.
І я дуже дякую за цю можливість, за те, що в мене з'явився шанс ще раз перечитати таку цікаву книгу.
Я теж перечитала, подивилася зовсім іншими <laughs> очима, ніж в дитинстві.
Так, до речі, так.
Ну, це ще залежить, в якому віці, в якій ситуації, так, ви звертаєтесь. Так.
Так, і з яким рівнем усвідомленості, і що шукаєте в книзі. Тому що кожну книгу, котру ми читаємо, то тим чи іншим способом ми в ній шукаємо те, чого нам наразі не вистачає. Якщо це роман, отже, треба звернути увагу, що всередині вистачає романтичності, десь тепла, хочеться їй щось почерпнути з якогось джерела зовні.
Угу.
Для цього ми вибираємо фільми, які ми дивимося, так само, аби насититися, доповнити те, чого нам всередині не вистачає.
Угу.
Казки ми читаємо для того, аби отримати якісь дива, знову звернути увагу на речі, котрі зазвичай є навколо нас, але ми на них не дивимося тими очима. Фільми навіть жахів для того, аби стимулювати всередині якісь гормональні процеси, насититися адреналіном, там, збудити свою увагу, уяву і так далі. Кожна книга, кожен фільм, вони несуть в собі посил. Цей посил ми споживаємо як певний мікроелемент, котрий нам необхідний нашій психіці в певний час. І тому читати книги – це відтворювати в своїй голові певну історію, стати режисером цієї книги. Тому що, прочитавши книгу я і прочитаєте ви, ми будемо розуміти, про що вона однаково, але кожен з нас візьме ту цінність, котра нам от саме в цей момент потрібна, от саме в цю хвилину.
Щось знайде для себе, так.
І тому нічого просто так не буває, і ця книга прийшла не просто так, <laughs> напевно, в сьогоднішній ефір і в моє життя, я знову на неї подивилася іншими очима. І це було дійсно відкриття того, що десь в ній я знайшла відповіді, наприклад, для тих речей, котрі мені були необхідні в той момент, і котрі мені, наприклад, необхідні зараз. Тому дійсно рубрика ваша дуже класна. Я сподіваюся, що всім глядачам це стане якимось позитивним доповненням до чогось, можливо, хтось почерпне з цього якусь для себе, знову ж таки, ключик.
Дякую.
Ну і, звісно ж, звернеться ще раз передивитися або перечитати
Читати.
такий відомий літературний витвір мистецтва. Не побоюся цього слова.
<laughs> Дякую вам. До нових зустрічей!